Якщо ви зараз шукаєте собі цуценя, то, ймовірно, у вас виникає багато питань. Яку породу обрати? Хто буде найкращим для вашої родини? Я пропоную звернути увагу на породу Кане Корсо. Ми займаємося виключно цією породою і можемо запропонувати вам щенят із чудовими якостями. Кане Корсо – це собака, яка стане частиною вашої родини. Вони чудово ладнають із дітьми. Це дуже важливо, якщо у вас є родина. Кане Корсо – це перш за все охоронці. Вони захистять ваш дім і завжди будуть на варті вашої безпеки. Вони дуже легко навчаються. Це порода, яка швидко розуміє команди, адаптується до вашого способу життя і стає слухняним другом. Їм подобається подорожувати. З Кане Корсо приємно їздити в машині. Вони люблять подорожі та легко до них звикають. І найголовніше, вони стануть вашими вірними друзями та улюбленцями. Ця порода ідеально підходить як для сімей, так і для тих, хто шукає сильного та надійного компаньйона. Також відправимо вам за кордон. Хто шукає собі за кордоном і хоче взяти в нас, ми зробимо вам відправочку. Ми займаємося виключно породою Кане Корсо, тому можемо гарантувати, щенята мають всі необхідні документи, чіпи та прививки. Вони походять від чистокровних італійських батьків. Якщо ви хочете собі такого друга, ставте броні вже зараз. Телефон ви бачите на екрані. Ми підберемо для вас ідеального щенка, яке відповідатиме вашим очікуванням. Дякую, що приділили час. Якщо у вас є запитання, звертайтеся. Ми з радістю допоможемо вам обрати майбутнього вашого друга.